Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні гуляла по Львові. В мене була така чудесна зустріч з Томочкою Новіковою, її донькою. Ми дуже гарно погуляли, подивилися на Львів. Львів дуже саме місто саме по собі дуже цікаве і дуже таке рідне. І нам було дуже-дуже весело і <laughs> дуже, дуже такі, я під такими враженнями, що мені ще годі відійти. Томочка вже написала, що вона заїхала додому, а я вирішила зняти відео. І я вам трошки зараз ви подивитеся на каналі нашу зустріч. Я знімала дуже мало, але покажу те, що зняла. Нашу зустріч, все покажу, а далі будемо розпаковувати посилочку.
Ви ще не були, то вам треба.
Дівчатка, привіт! Я маю зустріч в'язальну. В мене цікавий сюрпризик, який я гуляю по Львові. В мене дуже буде цікаво. Привіт-привіт, мої незламні друзі! Я сьогодні у Львові. В мене зустріч з Томочкою Новіковою. Ось така в мене зустріч. Ми зустрілися, гуляємо, трошки погуляємо. І я тоді, ми вон зараз перед оперним театром, воно оперний театр. Ми зараз трошки погуляємо, познімаємо. І тоді покажемо, ми хочемо йти гуляти по площі Ринок. Там є дворики, вірменські, грузинські. Ми хочемо в ті дворики погуляти і вам познімаю, трішки покажу.
Навіть дуже цікаво просто. Хорошо вийшло.
Томочка, привіт!
Привіт.
Так. Ми йдемо в копальню. Як тут пахне кавою, йой! Ох ти, яка краса! Ой, як шумно мелять каву. Так, Томочка, може... Томочка вже від'їжджає, махає мені ручкою, а мені хочеться плакати. То я плачу. <laughs> Па-па. Па-па. А тепер ми розпакуємо посилочку. Мені прийшла посилочка з Китаю, з Аліекспрес. І в мене тут є щось цікавеньке. Чесно кажучи, одну коробочку я знаю, що в мене є, а решту я не знаю, що в мене є. А в мене тут пакуночків дуже багато. І то, певно, до всіх треба ножнички, бо я їх не розріжу. <laughs> Ну тут я догадуюся, що є. Тут є моталка. Але я не знаю, чи її розпечатувати. Я її потім все рівно гарно упакую.
Дуже, дуже гарно. Давай я розпечатаю тоді. Дивіться, дівчатка, то мені прийшла така посилочка, то я замовила моталку. У мене є моталка, а то я замовила для Інни, для своєї сестрички, яка мені подаруночок вислала. <laughs> Була розпаковка посилочки, я показувала вам, то я для неї замовила цю моталочку. І в мене тут ще є, я її розпечатувати, певно, не буду, бо я її буду відсилати. І тут в мене є ще решту, а решту що то є? <laughs> Тут для котика забавка. <laughs> Тут для котика забавка, то для киці бавитися. <laughs> То не для мене і не для в'язання, але дуже цікава іграшка. <laughs> Дуже гарна. Так, ми ті паперики приберемо. Так, що тут у нас ще є? Ой, а тут що є? А тут щось є, а я не знаю, що. Зараз ми розпечатаємо, подивимося, що тут у мене цікавенького є. Дівчатка, то в мене на пальчик така штучка, то для в'язання жакардом. Точно, я хотіла, я навіть забула. А доня мені все ж таки замовила ту штучку, яка вона класна, маленька. Вона така зручна, я думала, що вона така велика і незручна, і тут вона на любий палець, бо вона тут розрізана. Супер! Бо я <laughs> вдома там в'яжу шкарпетки, вчуся жакард в'язати, але мені так незручно, а мені попробую з тим обов'язково, з тою штучкою. Боже, яка я щаслива! У мене ще й така штучка є тепер. Так, тут пустий вже кульочок. Дівчатка, дивіться, що я ще маю. <laughs> Заглушки, заглушки, ручки. Красота. Я такі ще вдома маю, я її подарувала, бо я їх мала багато, а тепер ще маю, тож і подарувати зможу комусь. Ото сюрпризик мені. Так, тут вже пустий пакетик, тепер дивимося, що тут є таке. То, певно, знову ігрушка для киці. <laughs> Ото Луна буде мати чим бавитися. А як то розпечатати? Ти би ті ножнички дала. Або є вони. Чекай, я зараз тако відріжу. О, яка мишка! <laughs> Ну, киця мусить бавитися мишкою. <laughs> Вже дві іграшки для киці. Тепер дивимося далі, що тут є. А тут бірочки. Я, до речі, на кардиганчик взяла з дому бірочку пришити. Яка краса! Яка краса, як їх багато. Але вони квадратні, вони не є такі по довгості, як я перше мала, а інакші трішки. Хоч я і ще і там ті не пришивала. Так, в мене ще є такі штучки, тож я буду мати і подарувати.
Маркерочки, які голубенькі, яка краса. І вони такими сердечками, чекай, я ж покажу, розпечатаю. Боже, дивіться, які вони гарні. Вони такими сердечками. Йо, яка краса. Я ще таких не бачила навіть. А де ти такі, Марічка, знайшла? Дуже красиві. Дивіться, які в мене тепер ще маркерочки прибавилися.
А жовті є?
Не знаю, зараз будемо дивитися, що далі є. Чекай, тут ще один якийсь кульочок. Йой, а тут бірочок стільки. Тут ще є, то є дві упаковки квадратних і дві ось такі подовгості. Тут з якимись зайчиками, а тут зі сердечками. Тут з лапками, а тут такі. Ой, які класні бірочки. О, то я вже буду мати і подарувати, і собі, і тут ще якийсь сюрпризик є. А що тут є, я не можу зрозуміти, бо тут щось дуже сильно упаковано. Тоже мушу розрізати, бо я тут не знаю, що то є. І... А що ж тут таке є? Тут так сильно запечатано. А, то вони так упакували, бо як мені прийшла посилочка, дівчата, я навіть то не буду, то є насадка на моталку. То є запасна, то ти мені запасну.
То я тобі окремо замовила.
То ти мені донька замовила, ми коли замовляли на Аліекспрес мені моталку, і мені прийшла моталка трішки, отам, зараз я покажу навіть, мені прийшла моталка, десь посилками, видно, кидали сильно, і мені прийшла ота насадка, отут тріснута, і я її там підклеїла ізолентою і мотаю, але мені донька вирішила ще окремо насадку замовити, тож в мене є новенька насадочка. Ура, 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 як то класно! Ура! Доця, я тебе цьомаю, я тебе сильно люблю. <laughs> Яка я рада, в мене стільки всяких смаколиків є. І для Іни подаруночок.
Та розпакуй, давай подивимося.
Подивимося?
Ну.
Ну, давай тоді подивимося. І головне, наш жакард будемо. І ну, твоя моталочка прийшла в целості і сохранності. То отак, ота штучка, отак обертаєш догори і ось так її витягуєш. І все, і вона вже стоїть, тоді тримається. А оцю насадочку треба ось так. Тут є такі штучки, І тут
І вона закручується туди.
закручується так, о, і все, і воно закручено. І тоді тут є кріплення до стола, ось тут відкручується, ось так, до стола чіпляєш. Я зніму ще окремо відео для Іни і покажу їй, як мотати цією моталкою. Ось така моталочка тобі, Інуся, прийшла. <laughs> Вона буде тішитися, і я тішуся. Така красива, новенька, гарна, супер. Вона якась навіть мені виглядає, чи то мені так виглядає, чи вона більше від моєї трошки. Класно, супер моталочка. Супер моталочка. І все, і тут ниточку через дирочку заводиш сюди, тут чіпати, в ті рівці отут є, ниточку заводиш і мотаєш моталочкою. Ось такі в мене <laughs> пригоди сьогодні. Ну і все. І на цьому я закінчу своє відео. Радості багато, вражень багато. До зустрічі всім. Пишіть коментарі, <laughs> ставте вподобайочки, підписуйтеся на канал. Багато майстер-класів, трохи дивіться майстер-класи. Буде дуже цікаво далі. І до зустрічі всім, па-па!